Не віртуальні тварини, не іграшкові, з молока яких сир та десерти вершкові. Живі та рогаті, що пасуться на лузі, скуштували вони смачне кавове смузі. Невже завітали вони до кав'ярні? Знання про каву ніколи не марні. Арабіка з ароматом жасміну робуста. До вподоби козам не тільки капуста. Родини маренових є кавова рослина, вічнозелений чагарник, деревце, фрукт. Ось що насправді знайшла ця тварина, щоб у людства з'явився кавовий продукт. Листя, квіти, плоди – все їдять навмання. Старий цап, отара кіз та мале козеня. Першим про каву дізнався пастух. Красиві легенди, що тішать наш слух.